Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Відповідно до нового закону про мобілізацію, усі військовозобов'язані повинні до 16 липня оновити свої військово-облікові дані. Чим ближче до цієї дати, тим більші черги утворюються біля приміщення міського ЦНАПу, ТЦК та поліклінік. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» ми поговоримо про те, як військовозобов'язані в Житомирі оновлюють свої дані. В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! Оновлення даних стосується військовозобов'язаних чоловіків та резервістів віком від 18 до 60 років та призовників віком від 17 до 25 років, а також військовозобов'язаних жінок. Військовозобов'язані можуть оновити дані, звернувшись у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, в центр надання адміністративних послуг та за допомогою електронного кабінету військовозобов'язаного в застосунку «Резерв Плюс». Біля міського ТЦК вранці 11 липня була черга з 30 чоловіків. З-поміж тих, хто прийшов оновити свої дані, багатодітний батько Андрій.
Мені на 9 було треба, десь пів дев'ятої я прийшов. У мене обновити дані треба, а черга така, ну, на роботу. Троє дітей, у мене до 28 року, ну, відсрочка. І я в прошлому році проходив, а це треба знову.
Аби отримати необхідну довідку від Центру надання адмінпослуг, сюди приходять щодня близько 400 людей. Про це розповідає керівниця центру Сюзанна Галецька.
Починаючи вже з минулого тижня, спостерігаємо значне збільшення кількості бажаючих, ті, які хочуть отримати послуги саме в частині оновлення даних військовозобов'язаних призовників та резервістів. Тому на сьогодні середня кількість відвідувачів 300-400 – це в день. Маємо доступи до реєстру, працюють всі наші фахівці, але, ну, звичайно, що враховуючи те навантаження, яке спостерігається в інших містах, загалом по Україні, тому якщо реєстр працює, звичайно, приймаємо максимальну кількість. Альтернативний варіант отримання цієї послуги – це можливість завантажити застосунок «Резерв Плюс». Тому консультуємо розказом, якщо людина все ж таки виявила бажання саме звернутися до нас, відповідно, приймаємо в штатному режимі.
Сюзанна Галецька говорить, що чергу спричиняють повітряні тривоги, збій системи та небажання військовозобов'язаних оновлювати дані онлайн.
Ми проаналізували, що за травень, тобто це з 18 травня, з моменту вступу в силу норми закону, з 18 травня по кінець червня це було орієнтовно 3400 людей. Це загалом тих, яких ми прийняли на Михайлівській, також прозорому офісі, оскільки там також є наші адміністратори, які надають цю послугу.
То за липень місяць у нас вже більше 3,5 тисяч заяв.
Відвідувачі ЦНАПу, з якими ми поспілкувалися, говорять, що процедура займає близько 15 хвилин, та черга швидко рухається.
Я думав, що буде довше. В принципі, не так вже і все погано. <laughs>
А о котрій годині ви прийшли?
Ну, о 6-й прийшов, записався і вже десь ближче до 8-ї прийшов за номерками.
Друге вчора приходив вже.
Але не потрапили.
Ні, я після обіду приходив. Очередь велика була.
Так само вчора було багато людей.
Да, так само 200, 200 десь, да, був я.
Я працюю в Червоному Хресті, але так як я військовозобов'язана, сроки піджимають, потрібно оновити дані.
Скажіть, о котрій годині сюди прийшли?
Я прийшла о 8:30 сюди, 8:30. Взяла талончик, я 233. Ну, але дивлюсь, що, в принципі, досить швидко йде черга, то я думаю, що до обіду встигну і на роботу ще потрібно.
В свою чергу ТЦК та СП може направити військовозобов'язаного чоловіка на проходження військово-лікарської комісії. Жителі міста скаржаться на обмежену кількість прийомів та труднощі з потраплянням до спеціалістів, тому утворюються великі черги.
Дуже погано, дуже погано. Я другий раз і другий раз не можу ще попасти. Треба о четвертій, о другій ночі приходити, записуватися в списки. Якщо сьогодні до стоматолога попаду, а я прийшов 5:30 ранку, то вже був 40-й. Ну, і до лора. Все. Дали 2 тижні, але я намагаюся, що думаю, що не впишуся.
Тут люди щось трошки там питаються, якийсь наводить порядок, але ну, воно не діє в зв'язку з тим, що у нас тут лікарі ж приймають по 50 чоловік. Я не знаю, звідки вони це все взяли, де ці норми, де вони в законі прописані, що по 50 людей приймають в день. Були такі ситуації, що стояв в черзі і вже десь о 10-й годині вже лікар казав, що він приймати не буде. Тобто він там прийняв якусь там певну кількість людей. Ну, так же само в воєнкоматі теж саме, що я не знаю, як вони там хочуть, наші керівники, як вони хочуть нормально відмобілізуватися. Ну, це страх. Я, кстати, військовослужбовець був ще я 1,5 року повномасштабного. А зараз працюю в Укренерго, маю бронь. Я взагалі не розумію, для чого мені проходить ВЛК.
Наказом Міністерства оборони України номер 402 лікар впродовж одного робочого дня повинен приймати не більше 50 осіб. Втім, каже голова військово-лікарської комісії Житомира Людмила Орехівська, вони йдуть на зустріч людям в черзі та приймають більшу кількість військовозобов'язаних осіб.
Люди, яких ви бачите, вони отримують направлення на проходження комісії в ТЦК та СП і потім приходять сюди до нас.
І все. В день ми можемо прийняти 50 чоловік згідно наказу. Через те, що ви ж розумієте, людей дуже багато і це фізично надзвичайно важко. От. І тут я червоним виділила, що в день ми можемо приймати не більше 50 чоловік.
Зі слів Людмили Орехівської, якби військовозобов'язані приходили з усіма необхідними медичними довідками, процес проходження комісії був би швидший.
Ми намагаємося просити людей, щоб якщо є якісь медичні документи, кожен знає, чим хворіє, щоб вже приходили з готовими документами. Якщо є потреба скерувати на дообстеження, ми обов'язково скеруємо, через те, що наша задача, щоб вся інформація була повністю висвітлена в карті обстежуваного. А якщо достатньо медичної документації, то було рішення зразу на місці і приймається.
Що ж чекає на тих військовозобов'язаних, котрі не встигли оновити свої облікові дані до 16 липня, розповів на брифінгу майор юстиції Дмитро Молот.
І вже відповідний начальник територіального центру при вирішенні питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності буде розглядати саму суть правопорушення, якщо таке відбулося і за яких причин воно відбулося, і вже надавати окрему оцінку по кожному факту. Якщо ж людина всіма своїми діями хоче оновити дані, але з об'єктивних причин не може достоятися черги за день, то така обставина, вона виключає склад адміністративного правопорушення. Але зрозуміло, ці всі обставини потрібно як начальнику територіального центру встановити, так само особі повідомити і надати відповідні підтверджуючі документи. Ну, на слово ніхто вірити не буде. У разі невиконання військовозобов'язаними таких обов'язків, такі особи можуть бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності від 1 тисячі до 1500 неоподаткових мінімумів доходів громадян. Тобто від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень.
А зараз короткий огляд подій тижня. У підвалі приватного будинку неподалік Житомира правоохоронці виявили теплицю, в якій власник будинку вирощував коноплі. Попередньо щомісячний дохід від такого наркобізнесу за цінами чорного ринку сягав понад 3 мільйони гривень. Про викриття підпільної теплиці 8 липня повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції України в Житомирській області. Підозрювану обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави на суму 236 тисяч гривень. У Житомирі 10 липня в дев'ятиповерхівці на Богунії сталася пожежа в квартирі, внаслідок якої постраждав господар. Попередньо загоряння виникло в кімнаті між диваном та дверима, де знаходився електроподовжувач. Вогонь знищив диван, міжкімнатні двері, домашнє майно, оздоблення стін та перекриття на площі 12 квадратних метрів.
В Житомирі 15 липня о 8 годині ранку розпочинає роботу служба «Телефонна ветеранська лінія». Служба працюватиме цілодобово без вихідних. Телефонна ветеранська лінія буде працювати із учасниками війни, бойових дій, інвалідами війни та членами їх сімей, із сім'ями загиблих чи померлих від поранень, зниклих безвісти або полонених військовослужбовців. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!